Так, друзі, ще раз доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хотіла б, друзі, звернути сьогодні вашу увагу на те, 3 роки Китайська Народна Республіка просиділа вдома, вони нікуди не виїжджали через новомодню хворобу, яка пішла по світу. Після того, як люди у Китаї піднялися, після того, як вийшли на мітинги проти отих всіх збочених заборон, дивним чином зникла новомодня хвороба, і лідери Китайської Республіки поїхали по світу. То виходить, що вакцина у толпі, у спроможності людей сказати своє «ні» системі, яка обнагліла, і у спроможності людей об'єднатися проти цієї системи. Чомусь Україна поки що не сильно об'єднана навколо всіх проблем. У нас війна – це найбільша з наших проблем, але ніякі фірми-поставщики вакцин не досягли того результату, якого досягла роз'ярена толпа. Тому лише разом ми з вами сила, і лише разом і дружною купою можемо здолати усі віруси і усі негаразди. Далі буде Геодоста.